І так, сьогодні ми будемо з вами робити мускульний тест для того, щоб перевірити, які програми у нас є. Для цього потрібно випити 1-2 стаканчики води, щоб тіло було гідроване. І потім ми простукуємо вилочкову залозу, просто так от разів 10 стукаємо. Далі одягаємо невидимий капюшон, робимо ручки намасте. Так ми закриваємо нашу ауру. Далі ми розтираємо наші надпочечники. І далі ми максимально розслабляємо своє тіло і тестуємо. Це моє так, це моє ні. І потім таким чином, обов'язково із закритими очима, ми тестуємо програму. Наприклад, зараз ми перевіримо. Я у Харківській області. Я у Києві. Обов'язково тіло ми не самі торкаємо, а відчуваємо, куди воно рухається. І перевіряємо. Я люблю себе. Тобто наше тіло само відповідає на наші запитання. А перелік програм, які можуть бути в людини, я зараз вам залишу тут у хайлайті.
Також людини можуть бути обіти, клятви або заборони, які вони можуть бути далі у хайлайті. Всі ці програми, зароки, клятви ми виявляємо під час сеансу і їх заміняємо або зцілюємо. Тому, якщо ви знайшли в себе якусь програму, то ласкаво просимо на сеанс тета-хілінгу.